Вітаю, друзі! Сьогодні в мене відео про ось таку термальну камеру або, простими словами, тепловізор. Вона використовується як приставочка до вашого телефону. Наперед скажу, що я перевіряв, вона працює як з Android, так і з iOS. І більше того, її навіть по Type-C можна підключити до ноутбука, і через додаток звичайної веб-камери вона також працюватиме. Публікував її у себе в телеграм-каналі, коли була на неї знижка, тому долучайте, щоб не пропускати знижки, і тоді я її замовив за сімдесят шість доларів. Їхала вона до мене аж два місяці, не знаю чому, можливо, китайці щось мутять з товарами подвійного призначення, спеціально затягують доставку, або ж це просто була якась там логістична лажа. На самій коробці нічого цікавого, вона така досить маленька. Якщо ми її відкриємо, то побачимо такий металевий футлярчик. І якщо відкрити, побачимо інструкцію, а під нею саму камерку та перехідник на Lightning. А в інструкції, в принципі, можемо, можемо глянути, які у нас характеристики, вони тут мають бути. Є, значить, у нас комплект поставки, це все круто. Ось табличка з характеристиками. Озвучувати не буду, зупиняйте, читайте. А також нам тут вказаний додаток, який потрібно встановити, T H G Start. Як бачимо, він є і під Apple, і під Android. Сама камера дуже мініатюрна, корпус холодний, можливо, це якийсь алюміній або силумін. Давайте знімемо плівочку. Цікаво, що плівочка, власне, об'єктив вона не прикриває. Роздільна здатність тут заявлена сто дев'яносто два на сто дев'яносто два пікселя, власне, тому у нас і така назва моделі G W сто дев'яносто два A. Розбирати камеру та досліджувати модуль, щоб вияснити, яка дійсно в нього роздільність, у мене немає бажання, але для прикладу в графічному редакторі я зробив три картинки різної роздільності. Ось це найгірше шістдесят чотири на шістдесят чотири, далі сто двадцять вісім на сто двадцять вісім і сто дев'яносто два на сто дев'яносто два. І ось для прикладу поруч відео з нашої камери, де є дах. Ну і якщо ми порівняємо його з зображенням шістдесят чотири на шістдесят чотири, то відео точно більш деталізоване, тобто матриця тут точно більша за шістдесят чотири на шістдесят чотири. Або ж використовуються якісь прикольні алгоритми, які апскейлять це зображення і воно виглядає плюс-мінус адекватно. Далі сто двадцять вісім на сто двадцять вісім, і це, на мою суб'єктивну думку, рідна роздільність нашого сенсора. Бо от якщо ми подивимось по цьому скошеному куту і на дах, воно дуже подібне. І якщо ми подивимось на сто дев'яносто два на сто дев'яносто два, тобто роздільність, яка має бути у нашої камери, на зображенні так само видно ось цю драбинку, але Ну, дуже добре видно, що тут вона набагато дрібніша, ніж, наприклад, на даху. Тому все ж таки, хоч і не дуже сильно, але китайці тут, напевно, намахують з роздільністю. Тому цей момент враховуйте, але хочу підкреслити, що цей тест дуже приблизний і, скоріше за все, після обробки цього відео на YouTube ви, можливо, навіть і не побачите різниці, але от я тут, сидячи за монітором, можу вам сказати, що ось це, скоріше за все, дуже схоже на рідну роздільність, тобто сто двадцять вісім на сто двадцять вісім. З цим перехідничком у мене якась вийшла незрозуміла ситуація. У мене вже не новенький одинадцятий iPhone. Через цей перехідник, наприклад, клавіатура з телефоном працює, але от ця камера – ні. Сам перехідник він також якийсь типу алюмінієвий, і він дуже сильно гріється, при цьому телефон ніяк не реагує на камеру. Також була нагода перевірити його з шістнадцятим айфоном, у якого вже рідний роз'єм не Lightning, а Type-C, то з ним він працює абсолютно чудово. Тому головна перевага ось цієї камерки, вона спокійно працює з обома відомими платформами. Підключення до телефона дуже просте, маю вже відкритий додаток T H G Start. Просто підключаю камеру і дивимось на реакцію. Чутно, як камерка клацає, щось там калібрує. І ось, власне, вже є зображення з камери. Ось у мене стоїть паяльник, він підключений до блока живлення, але поки що вимкнений. І якщо ми на нього подивимось, ми бачимо, що вже ручка трошки так гріється. Якщо ось навести, ми бачимо в верхньому лівому куті, що температура по центру щось у нас там типу двадцять п'ять градусів. Можемо подивитися на мою руку, наприклад. Так само бачимо температурки тридцять два градуси. І, в принципі, це виглядає правдоподібно, бо температура тіла у нас нормальна тридцять шість і шість, але на поверхні шкіри цілком може бути менша температура. Тепер давайте пройдемось по самому додатку, по налаштуванням. Зверху у нас є кнопка Enhanced I R, вона за замовчуванням увімкнена, і якщо ми будемо дивитись, ну давайте на щось тепленьке, так, для прикладу, то ця кнопка, по суті, збільшує різкість. Ось, бачите, картинка така типу мильна, натискаємо, вона стає більш різкою, але якщо подивимось ось на мою руку, яка рухається, вона так трошки ніби як ривками. Якщо ми вимикаємо цю функцію, рука рухається набагато плавніше. Якщо спостерігаєте за рухомими об'єктами, то краще цю функцію вимикайте. Є у нас ще функція типу картинка в картинці, тобто відображається зображення з камери телефону. Так як камера у нас знаходиться на телефоні тут десь зверху, а тепловізор знизу, немає можливості прям точно співставити ці зображення, тому тут немає такого режиму, коли ось ця інфрачервона картинка накладається поверх зображення камери з телефону. Ну і тут такий мінус не продумано в цьому додатку. У нас температурки відображаються зверху зліва, і ось ця картинка в картинці, вона перекриває наші температури. Ну, це якось незручно. Далі у нас вимикач автоматичної калібровки.
Не розумію, за яким алгоритмом вона працює. Вона може спрацьовувати кожні п'ять секунд, а може спрацювати і раз в п'ять хвилин. Я її завжди вимикаю, щоб вона зайвий раз не зупиняла картинку, бо під час калібровки картинка у вас підвисає. І є кнопка для ручного виклику цієї калібровки. Ось бачите, все підвисло і знову працює. Також є кнопка для обертання зображення. Якщо у вас, наприклад, роз'єм на телефоні десь збоку або зверху, ви можете картинку з тепловізора повернути, як вам заманеться. Тепер нижня частина. Ми тут можемо відключити відображення цієї шкали або навпаки її повернути. Трошки нижче є вкладка Measurement. Тут у мене обрані три функції. Це ось цей е, приціл по центру, куди ми центр наводимо. Е, власне, там він і старається міряти температурку, і бачимо, що от знову паяльник мій двадцять шість градусів. Також увімкнені у мене функції Hot та Cold, які автоматично ловлять, де найхолодніша точка в кадрі, де найтепліша, і також ось тут зверху в кутку ми бачимо ці значення Max та Min. Наступний режим Point ми можемо вручну наставити точок, які постійно будуть в цьому місці знаходитись, і куди б ми не навели, будуть вимірювати температурку. Тут зручно, що температура відображається прямо на екрані, а не в кутку. Якщо прогортаємо в самий кінець, є у нас кнопка Clear, і можемо це скинути. Також можна намалювати лінію, по якій будуть вимірюватись температури, або так само прямокутник, в зоні якого теж будуть у нас мірятись температурки. В розділі Palettes ми можемо обрати будь-яку кольорову гаму для зручності, наприклад, там чорно-біле, біло-чорне. Вибір тут прям великий, більше того, можна навіть свою якусь користувацьку налаштувати. В розділі Image ми можемо почаклувати з зображенням, можемо змінити, наприклад, різкість, якщо ви, звичайно, цього хочете. Є також контраст та яскравість, і є ще четверта вкладка з налаштуваннями. Можемо змінити коефіцієнт тепловіддачі, тут є вже забиті значення а, стандартні для різних матеріалів, бо, наприклад, пісок, він відбиває тепло не так, як дерево і не так, як бетон. І якщо ви хочете якісь суперточні виміри робити, то можна під ваш матеріал тут підібрати цей коефіцієнт. Знову ж таки, для точних вимірів можемо обрати якусь фіксовану дистанцію. Можна обрати діапазон температур, є такий більш побутовий мінус двадцять сто п'ятдесят і другий рівень високих температур від ста до чотирьохсот. Далі одиниці виміру температури, є у нас тут три опції – Цельсій, Фаренгейт та Кельвіни. І останній пункт можна встановити типу як повідомлення про високу або низьку температуру. Зручно, якщо ви перевіряєте, наприклад, теплу підлогу, і можна встановити такий собі алярм на перегрів або навпаки на надто холодні частини підлоги. А ще нижче абсолютно стандартні для будь-якої камери кнопки, тобто можна зробити фото, Або ж перейти у відеорежим і записати відео. На відео, якщо хочете, можна ж приховати цю шкалу, і вже якось вона менше нам заважає, ну і щось собі знімати. Ще раз нагадую, що якщо хочете дуже таку плавну картинку, то ось цей Enhanced I R відключайте, набагато плавніша картинка виходить. Тепер давайте спробуємо включити паяльник, подивимося, яка картина буде у нас на екрані. Також тут натисну запис відео, вставлю вам тут десь на екрані картинку з цього додатку. Вмикаю паяльник, починає грітися, бачимо, жало одразу у нас засвітилося. Максимальну температурку він показує зараз сто, сто, більше ста шістдесяти, бо ми вийшли за наш діапазон. Ну добре, давайте зайдемо в параметри, діапазон температур, і найтеплішу він бачить як сто вісімдесят градусів. Хоча насправді, ну давайте я сильно меншу зроблю. На паяльнику зараз триста п'ятдесят, ну він все одно показує щось там двісті сорок. Давайте ще раз відкалібруємо. І все одно максимально у нас двісті сорок. Паяльник перейшов в режим типу відпочинку, підтримує сто градусів. Давайте подивимось, що бачить наш тепловізор. Ну, не сто градусів, а десь шістдесят. Давайте відкалібруємось. І все одно найгарячіше він показує шістдесят градусів за Цельсієм. Тобто для якихось суперточних вимірювань він не підійде, особливо високотемпературних, але головне, що він показує контраст, ну тобто ми вже бачимо, де паяльник, і якщо мова йде про якісь містки холоду на вікнах або ж про перевірку теплої підлоги, то я думаю, що цей пристрій з такою задачею впорається. Не знаю, що ще про цей девайс можна розказати. Насправді воно досить просте і, в принципі, свою функцію, на мою думку, виконує. Це, звичайно, загалом не дешевий прилад, але відносно інших пропозицій на ринку, я думаю, що воно цікаве. З переваг є те, що воно працює як з Android, так і з айфонами. Зі звичайним ноутбуком воно теж працює. При цьому коштує далеко не сто доларів. Нагадаю, цей мені обійшовся в сімдесят шість. Можна спокійно дивитися на підвіконня, на підлогу, або якщо у вас там у дворі бігають їжачки, то ви увечері в траві можете їх навіть побачити за допомогою тепловізора. Сподобалося те, що він б'є досить далеко. Адекватна частота кадрів, тобто можна нормальні відео на ньому знімати. Я думаю, що навіть без макролінзи можна спробувати пошукати якийсь а, закорочений конденсатор на платі, але, звичайно, з макролінзою буде краще. Скоріше за все, є модельки під якусь а, універсальну лінзу, я бачив, так люди роблять, щоб економити і не купувати якісь там брендові лінзи до цих камер. Тому тут все в ваших руках. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте лайк.
Напишіть якийсь довгий коментар для підтримки мого каналу. Також не забувайте підписуватись на мій канал. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!